Це фото з Маріуполя. Ми їздили на море відпочивати.
Ганна згадує поїздку на море у Маріуполі. Розповідає, з довоєнних часів залишилося лише декілька світлин. На них вона разом з чоловіком та синами ділиться. На фото не вистачає маленької Катрусі, яка з'явилася на світ зовсім нещодавно.
От там, де я з Макарчиком, та це ми в Волновасі жили. Ну, а це в школі там в Волновасі Ваня фотографувався.
На зміну власному будинку у Донецькій області нині ця невеличка кімната в одному із містечок Хмельниччини. Для Ганни та її трьох дітей вона стала другим домом. Сім'я пробула в окупації декілька місяців, тоді жінка була при надії. Аби не народжувати дитину у страху, вирішили виїжджати на захід України.
Ну, ми сиділи до останнього, думали, що ось-ось воно все закінчиться. Ну, я потім вже не могла дивитися, як мій середній син, він дуже лякався. І тільки вийде гратися, і тут не починається. Ну, і ми вирішили виїхати. Ми спочатку в Покровськ виїхали.
На Хмельниччині зупинилися у червні. Тут і народилася донечка. Житло для родини надали благодійники, кімнату облаштовували власними силами, перефарбували та оздобили стіни. Чоловік Ганни змайстрував двоярусне ліжко, щоб усі розмістилися. Навіть уже встигли завести домашніх улюбленців.
А кицю як звати?
Сэм.
А де ви її взяли?
Папа принес.
Люди нам віддали цей столик, ми написали в групі допомоги. Собі придбали цей шкаф. Оце чоловік мій приніс з роботи, ну, а це було тут.
Родина згадує, жилося у рідному містечку добре, хоча уже давно спокою там не знали. Тримала на малій батьківщині робота, житло, та й до вибухів уже звиклися.
Там було неспокійно завжди. Там з 14-го року неспокійно було. Сказати, що ми були дуже заможні, ні. Ну, ми жили як всі середні люди.
Я робив на стройки, школи ремонтували, в Авдіївці школу робили ми.
Да, в Авдіївці цю школу, що розбили, там чоловік, да, працював, робив її.
Не забувають про багатодітну родину волонтери, допомагають з продуктами та побутовими речами. Нині благодійний фонд «Карітас» передав для маленької Катрусі манеж, щоб дівчинка мала де гратися, поки мама працює.
Опа! Гля, який домик. Опа!
Сім'я розповідає, повертатися додому поки не планують, адже звідти до лінії фронту менше 5 кілометрів. Та й Хмельниччина прийняла з теплом. Аліна Жолкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».